Четвірка жезлів. Перед вами четвірки жезлів з чотирьох різних колод. Така промальовка на таро «Золоте королівське», таро, що змінює долю, класичне Райдера Уейта від Урнер та таро прерафаелітів. Четвірка жезлів. Персонажі на арканах святкують успішне завершення своєї праці, свято врожаю. Владика завершеної роботи. Така назва цього аркану. Концепція – символічне зображення альтанки, створеної з чотирьох жезлів, обвита зеленню та трояндами. Тема всіх четвірок – стабільність. Дві фігури на аркані говорять про те, що до успіху привела взаємодія та планомірне об'єднання сил. Значення чотирьох жезлів – праця та успіх. Це колектив, де людей об'єднує одна ціль. Четвірка жезлів регламентує наше життя, обмежує, накладає рамки. Має відношення до того, хто живе своїм домом. Відповідає за домашні справи. Тема карти – отримання осяжного кінцевого результату, спокій як результат зусиль. Практичне використання наукових розробок, договір по обоюдній угоді, брак, весілля, відпочинок після якоїсь справи, нагорода за труди, офіційне визнання ваших зусиль. Карта радить відмітити досягнення пишною церемонією. Прийшов час пожинати плоди. Визнання святкування пам'ятних дат в житті. Торжество. Порада аркана – вкладати сили в дім, домашнє господарство, успіх в торгівлі, нерухомістю та іншими видами майна. Співпраця з іншими, особисті та дружні ділові зв'язки, різні церемонії, в тому числі негативного плану. В розкладах на особистість людина, яка досягла бажаного, спокійна, впевнена у майбутньому.